Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Від вас, чесно, очікувала кращого результату і зовнішнього вигляду, і всередині ви не довели до смаку. Мабуть, ваша впевненість в тому, що тісто піддасться вам легко сьогодні, зіграла трошки злий жарт, так?
Ні, я просто неправильно розподілила час і залишила зовсім мало часу.
Куди ви його витратили?
Не знаю, десь ходила. Ну,
Мріяли? Теж про роботу Вектора в ресторані?
на Влада задивилась. Він поруч стояв.
На що?
На Влада задивилась, він поруч стояв.
А що на нього дивиться? Він гарно ліпить?
Я б так не сказав.
Язик підв'язаний, гарно ліпить.
Вона хороша, амбітна, класна, і я впевнений, що її майбутньому чоловіку, мабуть, і пощастить. Але це буде не я. Я не шукаю стосунків, не шукаю ніяких, відносин наразі, та.
Він заліває до всього, що шевелиться. Та він до кожної, не було ще ні одної дівчини, якій він не показав свій шрам отут, який він не показав свого жетона. Знаєш, як він показує жетон? Тако розстібає гудзички на рубашки. Каже, подивіться, це мій жетон. Типу, щоб всі бачили його оголену грудь і так далі.
Прикинь, от я залишуся, я там, наприклад, в фіналі Аліна, ще якась там дівчина, ще хтось. Це ж треба буде змагатись, ми будемо конкурентами, ми там по-любому ніяких відносин про дружні не знаю, чи будуть.
На думку Влада, переможець тільки він. Ну, типу, кращих немає просто. Навіть сумнівів жодних немає. Ну, таке. То його, якби,
Скажіть, будь ласка, а де ваші квіточки, квіти?
А, знаєте, іноді в нас бувають погані дні, і, мабуть, це й мій. Я просто не встиг зробити подачу.
Чого?
Мені було дуже соромно, оскільки я та людина, яка постійно показує хороший результат.
А ви на кого задивились?
На Аліну, походу.
Багато уваги Аліні приділили?
зовсім не приділяв.
Аліна в процесі готування допомагала, підказувала Владу.
А він їй навіть не сказав після цього дякую.
Коли ми вийшли на небольшой читміл, я чогось думаю, спитаю я тебе, гімно. Сам ти готовив, чи тобі хтось допомагав? Він каже, мені Аліна тільки відважила муки і все. А ми стоїмо з Аліною рядочком і позавалювали. Я прекрасно розумію, що це неправда. Ця Аліна взагалі потухла. Не можна так бути. То, що тебе Господь Бог наградив внешністю і мускулами, лучше б він тобі клепки в голову трошечки дав, щоб ти був чесним і справедливим, тим більше по відношенню до дівчини.
І карма його настигла, я вважаю.
На жаль, я прям не можу скуштувати, бо у вас воно повністю сире, і тісто навіть також залишилося сирим. Дякую.